Путін запросив Зеленського до Москви. Ні, ну можна, звичайно, до цього поставитись серйозно, що Путін запросив Зеленського до Москви, він виконує домовленості з Трампом і в цих рамках запропонував Зеленському приїхати на перемовини до Москви. Можна, але ніхто так думати і не буде. В даному випадку Путін хоче продемонструвати, що він, в принципі, не має нічого проти перемовин, але нібито говорити нема про що. Нібито чи нема про що. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Поширюйте, ну, щоб інші теж знали те, що ви знаєте. Так от, ну, якщо говорити чесно, то тут Путін великою мірою правий. Чого? Тому що говорити то реально нема про що. А про що поговорити? Ну, обміняються вони умовно. Навіть я не про Москву говорю, а там в Женеві, в Стамбулі чи десь іще. Обміняються вони своїми промовами. Зеленський про те, що все має бути по Конституції, йдіть геть, а Путін про історичну справедливість, про те, що колись ці землі вже були окуповані росіянами, значить, є право окуповувати їх вдруге. І приблизно про це вони... А, ще, ну да ж, про захист російської мови і про права російської церкви. Тобто розмова Путіна і Зеленського, навіть якби вона відбулась, вона не може призвести ні до яких результатів. Тому це блеф, який придумав Трамп, блеф, який придумав Трамп, і який, ну, в принципі, мимоволі, мабуть, підтримав Зеленський. Тому що, ну, кожен з вас розуміє, що якщо Зеленський не зміг провести переговори в овальному кабінеті з Трампом, то, ну, як він зможе провести переговори з Путіним? Ну, ніяк. Що треба для того, щоб відбулись перемовини? Треба, щоб хтось відмовився від частини своїх планів, і інший відмовився від частини своїх планів. Або хтось один відмовився від всіх своїх планів, і тоді можна сідати і говорити про перемовини. Отже, висновок. Перемовини сьогодні неможливі. Зустріч можлива, перемовини неможливі. Зрозумійте різницю. Зустріч і перемовини – це така ж велика різниця, як мир і припинення вогню. Мир неможливий, припинення вогню можливе.
Перемовини неможливі, зустріч можлива. І це такі дуже схожі слова, може навіть це схоже комусь на гру слів, але насправді це все дуже важливо для того процесу, в якому ми перебуваємо. Чому ці перемовини нам сьогодні не потрібні? Ну, тому що такі перемовини демонструють, що Росія готова до перемовин. От вона готова до перемовин. І те, що Путін зробив, ну, таке, ну, жартівливе, що ли, запрошення до Москви, це хороший знак. Це говорить про те, що він продовжує не ставитися до своєї ролі позитивно. Але коли це сталося? А це сталося саме сьогодні. А чому це сталося саме сьогодні? А це сталося саме сьогодні, тому що Путін і інші росіяни, Кремль, злякалися Трампа. Розказую вам по частинам. Перше. Після того, як сьогодні вийшов пост Трампа про те, що Путін і Сі готують змову проти Сполучених Штатів, відбулися дивовижні речі. Спочатку була заява помічника Путіна про те, що він сподівається, що це був жарт з боку Трампа. Схоже, це не подіяло. Потім з'явилась значить, заява Піскова про те, що він точно знає, що ніяких інтриг ніхто не плете, тому що часу на це немає. І потім з'являються слова Путіна, хоч і не до кінця зважені, про те, що от він готовий до зустрічі, причин немає, але хай приїжджає Зеленський в Москву. Тобто одна фраза, чи одна репліка, чи одна заява Трампа призвела до цілої серії реакцій в Кремлі. А ви розумієте, що якщо раптом кілька джерел починають рефлексувати на те, що сказав Трамп, значить, це їх якось зачепило. Ми цього не до кінця усвідомлюємо. Але швидше за все, під час перемовин на Алясці прозвучало щось таке, що ми з тобою домовимось, тільки ж ти не плети з Сі ніяких змов проти мене. Ну, таке могли, це вплітається в тему Трампа. І сьогодні Трамп сказав: я бачу, ви плетете змову. І це й дьорнуло Путіна зробити відповідні заяви. Таким чином, Ця заява сама по собі може сприйматися як жарт. Але третя заява за день з Кремля, яка фактично виправдовує поведінку Росії перед Трампом, ну, Трамп же вимагає зустрічі Зеленського і Путіна, вона симптоматична. Тобто щось Трамп намацав, щось Трамп знає, щось Трамп планує зробити. І для мене це найцікавіше. Ще раз скажу від себе те, що я вже повторював. Трамп не грає на Москву, Трамп не грає на Україну і не грає на Європу. Його головний опонент, ворог і потенційна жертва – Китай. І він готовий зробити все для того, щоб знищити, зламати, роздушити цей Китай. І один з способів, який йому може допомогти це зробити, він вбачає відрив Росії від Китаю. Він вже розуміє, що він цього зробити не може. І він вже сьогодні казав, що він знає щось таке про війну, що нас всіх дуже здивує, в чому я дуже сумніваюся, але ну, хай нам це розкаже. І дуже важливо, вкрай важливо те, що оця теорія чи оце бачення Путіна по тому, як перемогти Китай, воно прямо чи не прямо допомагає Україні. Ну, найпростіший один приклад, щоб не затримувати вас. <clears throat> Дивіться, що кажуть китайці. Ми підтримуємо Росію, щоб ослабити Сполучені Штати. Сполучені Штати задіяні у війні проти України, і таким чином ми можемо на цей час укріплюватися, посилювати свою оборону на океані, і Сполучені Штати нас чіпати не будуть, поки вони воюють там. Що каже Трамп? Він каже, я в Україні не воюю. Україна мене взагалі не цікавить. Я звідти пішов. Там воює Європа. Ну, я їй буду там чимось допомагати за їхні гроші, але мене це не цікавить. Мене цікавить Тихий океан, а не Україна. І нам здається, що ми отримали удар від Трампа, а насправді Трамп сказав Сі, що ти не роби ставку на війну з Україною. Вона тобі не допоможе. Ти даремно витрачаєш сили на допомогу Росії, бо я все одно йду сюди. Я буду тут тебе колупати, в Азії, а в Європі буде займатися цим Європа. Оце те, що треба нам всім розуміти і чого ми розуміти не хочемо. Бо ми шукаємо прямолінійних кроків завжди. Ну, умовно, прийде новий президент, все виправить. Прийдуть хлопці з фронту, все виправлять. Трамп сяде, все вирішить так, як треба. Так не буває. Ми повинні всі разом впливати і на президента, і на можливості Збройних сил, донатами, мобілізацією своєю, участю своєю, і на Трампа. Але для цього треба виявляти трошки більше розуму. На жаль, наша інформаційна машина заточена на прямолінійне рішення. А я вас намагаюсь змусити думати нелінійно. І дуже сподіваюся, що дехто це вже може робити з моїх постійних глядачів. І ви додивились до кінця, і тому я вам це розказав. А на початку я цього не говорив. Навіщо мені на початку це говорити? Щоб люди обурились, сказали, да ви що, да такого не може бути. Трамп поганий, Трамп зрадник, Трамп ледве не москаль. Дякую вам за увагу. Повернемося до цієї і до багатьох інших тем. Підписуйтесь, поширюйте, поширюйте, підписуйтесь. Слава Україні!